Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною внаслідок ударів, які росіяни завдають по енергетичній інфраструктурі України. Наразі по Запорізькій області діють графіки погодинних відключень електроенергії. Обсяги обмежень доволі, доволі лояльні. Маємо від 0,5 до 2 черг одночасно. Через графіки маємо наразі багато питань від наших споживачів, тому, користуючись нагодою, спробую відповісти на основні з них. Найперше, про що питають часто, чому графіки постійно змінюються. На жаль, дійсно, вони змінюються. Найважче було в суботу, коли взагалі змінювалися ледь не щопівгодини. Але кожна зміна графіка – це наслідок команди, яку обленерго отримують від диспетчера об'єднаної енергосистеми НЕК «Укренерго» в залежності від поточного стану енергосистеми. Ми вже казали, нагадаю ще раз, що згідно з умовами ліцензійної діяльності обленерго зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження НЕК «Укренерго». Якщо команди на пом'якшення, погіршення графіків надходять протягом дня, навіть з невеликим інтервалом, ми зобов'язані переробити графік на їх підставі, зобов'язані ввести і повідомити. Передбачити заздалегідь, які можемо отримати команди, ми не в змозі, це unreal. Ми переробляємо графік тільки якщо нам надійшла команда від «Укренерго». Тому одразу відповім і на друге питання, а чому ви не повідомляєте раніше? Тому що поки не отримали команду, ми не знаємо, що нам доведеться робити і коли. Наразі вже зрання знову маємо зміни у бік погіршення, поки що м'якого, але вже встигли відписати сьогодні зміни. Це спричинено тим, що ситуація в енергосистемі наразі складна і залежить від багатьох чинників, у тому числі, чи є сонце, чи ні, чи увімкнули опалення, чи люди продовжують грітися електроопалювальними приладами. Дуже багато чинників, тому дуже часто змінюється власна ситуація і, відповідно, і графіки. Ми розуміємо, що це незручно, але це наразі об'єктивна реальність, в яку нас загнали росіяни.